Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо супер швидку страву піцу на сковорідці. Вона виходить дуже поживною, мої хлопці дуже люблять, і я люблю готувати, бо всього на раз-два і вже всі наїлися. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, готуємо тісто. Вибиваємо яйце, додаємо кефір будь-якої жирності, замість кефіра може бути сметана. Додаємо сіль, перець до смаку і все це перемішуємо. Додаємо одразу все борошно, перемішуємо до однорідності, так, щоб не було грудочок, і наше тісто вже готове. Ось така консистенція густої сметани. На пательню виливаємо трішечки олії, змащуємо дно і бортики і виливаємо одразу все тісто. Ставимо на середній вогонь. Розправляємо рівномірно, накриваємо кришкою. Пропікаємо три-п'ять хвилин, в залежності від того, яка в нас температура буде. Бачимо, що вже треба перевернути, так як налисничок. Можна запекти і більше, це вже як вам буде до смаку. Тепер одразу змащуємо томатним соусом або кетчупом, те, що ви любите. І викладаємо начинку за смаковими вподобаннями. У нас тут буде ковбаска, плавлений сир, кукурудза і болгарський перець. Можна викладати будь-що, що ви любите. Все це покриваємо твердим сиром. Накриваємо кришкою і до готовності тримаємо хвилин п'ять-сім. Бачимо, що сир стопився, все, піца наша готова. Тепер легенько виймаємо зі сковорідки, нарізаємо і смакуємо. Дуже просто, швидко і поживно. Приготуйте і точно будете готувати ще. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!